Хто розмовляє російською мовою. Давайте розберемось, правда це чи ні, розпізоному. І один з самих ключових інструментів — це ідентифікація себе по мові, по українській. Тобто, якби ми всі реально почали українською розмовляти нормально, стандартно, в побуті переключатися, це ж, блін, ми українці, тут немає нічого позорного. Багато хто каже: "Я не буду на принцип идти, я буду разговаривать дальше на русском, все равно я там помогаю Україні". Клас, це супер, це теж позиція. Але з українською мовою було б ще краще. І в перспективу, мабуть, це як інвестування. Поняв? Сьогодні проінвестував 1000 доларів, через 10 років це 100 тисяч доларів. Те саме з Україною, з українською мовою і з українцями в світі. Все дуже просто. Я думаю, ви зрозуміли, це був клікбейт, нікого не буду там звільняти з роботи і так далі. Це просто, щоб затримати вашу увагу було. Але хто його знає, може, такі закони приймуть колись, коли до людей дуже сильно доходить не буде, бо в країні війна, в країні війна. Про це ще буде відео, я детально поясню, чому в Україні можуть відмінити фіатні кошти і закрити кордони взагалі для всіх, і для чоловіків, і для жінок, і на в'їзд, і на виїзд. Про це буде в наступному відео. От, пишіть свої думки в коментарях з приводу мови. Моя думка така. Не вся, не цілком, але частково висказав вам її. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються, і дякую всім тим, хто пробує, намагається або вже повністю перейшов на українську мову. Ви просто молодці, робите величезний вклад для того, щоб Україна і українці далі були, існували, і ми мали можливість і змогу, і надію на щасливе майбутнє. Поняв? Майбутнє. Це, ну, це дуже важливо. Все, на зв'язку, всім па-па.